Доброго ранку, дітки! З вами я, ваш музичний керівник Lilia Григорівна. І ми зараз згадаємо нашу поспівку, як ми з вами вітались музично. А ну. Доброго ранку, посміхнись скоріше, і сьогодні весь день буде веселіше.
Доброго ранку, скоріше, буде веселіше.
Так, молодці, а ну-ка ще раз, веселіше. Посміхнулися всі. Доброго ранку, посміхнись скоріше, і сьогодні весь день буде веселіше.
Доброго ранку, скоріше, день буде веселіше.
Так, дуже гарно. А тепер ми з вами згадаємо, що це таке?
Нотка.
Так, вірно, це нотка. І ми знаємо з вами поспівку про нотки. А ну-ка, скажіть мені, будь ласка, скільки ноток всього?
Сім.
Скільки кольорів веселці?
Сім.
Сім. А скільки днів в неділі?
Сім.
Теж сім. І ноток скільки?
Сім.
Сім. Так, сім ноток. Ось давайте згадаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Знаємо, яко- якого кольору вони в нас. Нотка до в нас червона, до, нотка ре
Ре,
помаранчева, ре, мі в нас жовтенька,
ре, мі, мі.
фа зелена, ла. Це в нас соль.